В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні наша церква відзначає обрізання Господа нашого Ісуса Христа, також святого Василія Великого. Як ми в сьогоднішньому Євангелії чули, що коли Ісусові виповнилося вісім років, Його принесли до храму на восьмий день після народження. Ми святкували якраз народження Ісуса Христа, а сьогодні це надання Його імені. І саме обрізання, яке тоді відбувалося, зараз заміняє хрещення. І також хрещення мало би уділятися дитині на восьмий день після народження і має даватися ім'я дитині. Дати ім'я дитині – це є відповідальна дуже справа, тому що особливо в єврейському народі, єврейській культурі, це була велика відповідальність вибрати ім'я дитині. Однак ми знаємо, що ангел з'явився і сказав, що має бути ім'я Ісус. Ісус – це означає той, хто прийшов спасти, Бог, що спасає. Ісус – ім'я всемогутнє, Ісус – ім'я всесильне. Як ми читаємо Євангеліє, читаємо Боже Слово, ми бачимо, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклоняється на небі, на землі і під землею, каже апостол, пишучи листа до Филип'ян. Також ми знаємо, що іменем Ісуса виганяються біси, що іменем Ісуса, перед іменем Ісуса тремтять усі, воно є всемогутнє. В нашому житті ми деколи вживаємо ім'я Боже намарно, бо знаємо, навіть є Божа заповідь, яка каже: не називай Боже ім'я намарно. Тому ми завжди повинні з особливою обережністю, з повагою, зі святістю вимовляти Боже ім'я Ісус, Господь, Спаситель, Бог. Бо деколи ми можемо сказати з нервів, а Господи, там, що то вже таке має бути, що воно мене там вчепилося, чи ще щось. Це не варто казати. І краще сказати: Ісусе, заболіло мене, закипіло всередині, допоможи мені. І вже тоді виходить в нас молитва. Просто як ми промовляємо з нашого серця. Якщо промовляємо з молитвою, це вже молитва. Якщо промовляємо зі злістю, бо щось нам не вийшло, і ми то хочемо спихнути на Бога, ми вже тоді зневажаємо Його ім'я. Тому треба бути дуже обережними. Також в сьогоднішньому Божому Слові ми бачили, що ця подія відбувалася у храмі. І бачимо, не тільки обрізання відбувалося у храмі, але також читаємо, що Ісус ішов з Марією, Йосипом, з усіма рідними сусідами, вони йшли до Єрусалиму поклонитися у храмі.
І бачимо, що постійно життя єврейського народу пов'язане з храмом, тому що храм уосіблює присутність Бога між ними. Бо сам Господь ще в Старому Завіті сказав: «Побудуйте мені святиню, побудуйте мені ковчег». І навіть були дані точні розміри, як ковчег мав виглядати, які ангели мали бути на тому ковчезі. І в цьому ковчезі ми знаємо, як ізраїльський народ виходив з неволі, вони несли Божі заповіді на таблицях, там була мана, зберігався жезл Арона, тобто ці речі, через які промовив Господь. І Бог через ці речі уосіблював свою присутність. Коли прийшло християнство, коли апостоли розійшлися по цілому світі, церкви також почали будуватися по цілому світі. І кожна церква – це є храм Господній. У кожній церкві перебуває сам Господь під видом хліба і вина, у кивоті, у Пресвятій Євхаристії. І саме ми приходимо також до церкви, щоб зустрітися, зустрітися з Богом. До кожної святої літургії ми повинні готуватися, особливо до недільної, якщо маємо якесь свято, ми собі з вечора повинні себе запитати: так, Господи, завтра є свято, завтра згадується така подія. Я хочу прийти до Тебе, подякувати Тобі за ці ласки, які Ти мені даєш, попросити Тебе, Господи, це є дуже відповідальна зустріч, допоможи до неї мені приготуватися. І собі зробити іспит сумління, якщо маємо гріхи, перепросити Господа Бога, щоб з чистим серцем зайти до храму. Маємо йти до сповіді, стаємо в чергу, йдемо до сповіді, йдемо потім до причастя. Бо це є найбільша зустріч, яка тільки може. У святому причасті сам Господь знову сходить з неба і приходить в наше серце. Він оселюється в яслах нашого серця. І дуже є важливо пам'ятати, що Бог прийшов до мене, Бог прийшов в моє серце. І після літургії не вибігати з храму відразу, що служба не закінчилася, але залишитися на дві, три хвилини, п'ять хвилин, хто скільки може, щоби подякувати Богові, що, Господи, я недостойний, але Ти вибрав мене, Ти прийшов до мене, будь зі мною. Дякую Тобі, Господи, за все. Хочемо щось попросити? Господи, допоможи мені у цьому, довіряю Тобі. Господи, будь зі мною. Є така історія, що один чоловік Після причастя вибіг відразу з храму, а священником був святий Віяней. І він сказав до хлопців, які прислуговували до вівтарної дружини: беріть свічки і біжіть за цим чоловіком. Вони взяли свічки і почали бігти за цим чоловіком. Цей чоловік злякався. Як так? Що таке сталося? Що за мною хлопці вже ще й свічками біжуть? Що це таке має бути? І він повертається і каже до святого Віянея, каже: Отче, а що це все означає? Каже, ви приступили до причастя. Бог є в вашому серці, і йому треба віддати честь і шану. І саме ці хлопці, вони віддавали честь Ісусові, який є у вас. Тому завжди поспішаймо на службу Божу, на святу літургію, на зустріч з Ісусом. Приготуємо собі все з вечора, щоб зранку не запізнюватися. Не спішімо виходити з храму, посидьмо собі, помолімося, відчуймо ту Божу благодать у нашому серці, відчуймо Його любов і зростаємо, зростаємо в Бозі, зростаємо в Його любові, в радості і в мирі, і несімо цю любов, радість і мир нашим ближнім. Амінь. Христос рождається.
Славімо.